Вихід на заслужений відпочинок – це етап нових звершень у житті. Ось ці бабусі та дідусі вирішили випробувати себе в обласному шаховому турнірі. Зіграти у шахи з'їхалися любителі гри зі всієї області.
Ежегодно уже десять лет подряд мы проводим шахматный турнир, областной шахматный турнир среди мужчин шестьдесят лет и старше, женщин пятьдесят пять лет и старше. И самое главное, что при, с нагоды Международного дня людей похилого віку. Выбрали единственный вид спорта, который любит большинство: шахматы.
Валентин Слободянюк грає у шахи вже більше п'ятдесяти років. Цього разу у Ярмолинці він везе золото першості. Такі турніри тільки вітає, мовляв, то і спілкування, і молодечий запал, і змагальницька атмосфера.
Я благодарен прежде всего клубу этому, руководителям. Все время играешь, есть поиграть с кем. Вот, турниры часто идут. Вот недавно играли на первенство Хмельницка, вот, посвященное. Очень хорошо. Я доволен.
Серед жінок червону майку лідера виборола ветеран спорту Валентина Коштенко. Шахами займається вже більше п'ятдесяти п'яти років. Пригадує, як колись виборювала чемпіонські титули. Тому подібні турніри мов ліки для душі.
Минуло багато років, як я була чемпіонкою області і міста, їздила на республіку. А тепер я вже можу тільки грати в ветеранському.
Полюбляє грати у шахи і молоде покоління. По одну сторону – чемпіон України дев'яносто восьмого року, міжнародний гросмейстер Любомир Михалець. По іншу – його вихованець, кращий гравець Хмельницької області з шахів Вадим Разін. До тридцятиріччя шахового клубу спортсмени влаштували товариський підготовчий поєдинок. Адже у вівторок, сьомого жовтня, Вадим Разін представлятиме студентську збірну України з шахів у місті Катовіце, Польща.